Ну а просто зараз будемо говорити про людину, яка зробила чималий вклад і внесок в розвиток, зокрема, української культури, пісенної творчості також. Сьогодні день народження в Анатолія Матвійчука, народного артиста України, співака, поета та композитора, а також журналіста та телеведучого. І, власне, про цю особистість будемо спілкуватися з гостем, який доєднався до нас відеозв'язком. Це МИХАЙЛО ШВЕД, директор Національної філармонії України, заслужений діяч мистецтв. Пане Михайло, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, вітаю.
Так, тож зауважимо про те, що за свою творчу кар'єру пан Анатолій створив пісні для Назарія Яремчука, Оксани Білозір, Ірини Білик, Віталія та Світлани Білоножко, Алли Кудлай та багатьох інших. Всього було написано понад п'ятсот пісень, що виконуються на професійних сценах. Серед них чимало таких, що відзначились як найкращі пісні року і стають по-справжньому народними, які співаються не тільки в Україні, але й по всьому світу. Зауважимо про те, що він народився двадцять восьмого вер... двадцять дев'ятого вересня, перепрошую, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року у Києві, а його батько родом із Хмельниччини. Тож, е, хотів би запитати, пане Михайло, розкажіть про те, як ви познайомилися з Анатолієм.
Насправді це була дуже, дуже цікава зустріч, творча зустріч. І з паном Анатолієм ми познайомилися при підготовці такого чудового проєкту «Слово зброя», який відбувся на базі Національної філармонії України і має гарне гастрольне життя. Цей проєкт, він опирається саме на поезію пана Анатолія, тому що пан Анатолій також дуже тонкий і глибокий е, поет, насправді. Тобто він автор е, поезії не лише до своїх пісень, але й автор е, кількох із збірок, зокрема збірки «Скарби». Його поезія, вона надзвичайно глибока, вона актуальна і вона якраз рефлексує над тими подіями, які довкола нас, зокрема над тими подіями, які ми зараз всі переживаємо. Це переживаємо російську агресію і, і рухаємося впевнено до перемоги. І якраз е, цей проект був е, побудований саме на поезії Анатолія Матвійчука із е, залученням багатьох видатних майстрів художнього слова, зокрема Анатолія Паламаренка, Героя України, який є соліст нашої філармонії. Режисеркою, ініціаторкою проекту виступила Надія Агеєва-Швед. І проект надзвичайно дійсно цікавий, і, відверто кажучи, я для себе відкрив пана Анатолія не тільки як музиканта, відкрив його для себе і як поета, наскільки його поезія актуальна, наскільки вона тонко проникає в наші серця, в наші думки. І е, я гадаю, що е, нам ще, е, в нас ще є шлях до оцінення, належного оцінення цієї поезії.
Щодо скарбів, то зауважимо про те, що дві тисячі двадцятого року в видавництві «Саміт Книга» вийшла книжка вибраної поезії Анатолія Матвійчука. Це, власне, «Скарби», за якою у Національній філармонії України було створено театралізоване дійство «Слово зброя». Зауважимо про те, що Національна філармонія долучилася до цієї меси. Розкажіть, наскільки взагалі це унікальний твір?
Насправді це е, унікальний навіть планом твір, де важко, відверто кажучи, якісь е, знайти попередні якісь прецеденти такого дійства, тому що е, художнє слово, яке е, звучить впродовж там майже півтора години часу, фактично майже безперервно, е, воно опирається на, на музич, музичне тло, так, і музичне тло композитор Віктор Крисько створив е, відповідні музичні треки. Також е, до проекту був долучений е, видатний наш такий дуже цікавий скрипаль, композитор, е, внук Кирила Стеценка, саме Кирило Стеценко. І е, дійство дійсно унікальне, міждисциплінарне, і, повірте, впродовж півтора години е, дійства у нас немає відчуття часу насправді. Ми перебуваєш, занурюєшся в цю чудову, чарівну атмосферу енергетики поезії Анатолія Матвійчука, яка крізь ем, читання цього слова, крізь музику, вона, вона доходить до наших, до наших сердець. А тема, тема сьогоднішня, тема, тема окупації, тема війни і тема нашої перемоги, тема нашого протистояння, е, тема пошуку світла в кінці цього темного тунелю. І мені здається, що, що це, цей твір має ще велику перспективу і гастролей. І наскільки я знаю, в Хмельницькій філармонії також нещодавно відбувся показ цієї меси, і, і ми радіємо, що хмельничани мали змогу відвідати, і дякуємо всім, хто відвідав цей захід в Хмельницькому.
Як і поезія, так і музичні твори в багатьох людей викликають різні емоції і по-різному люди захоплюються ними. Розкажіть, що вас захоплює у, зокрема, творах Анатолія Матвійчука.
Ну, насамперед, як і сам пан Анатолій, як особистість, і як митець, і митець е, широкого плану, дійсно, і поет, і композитор, він є справжнім з великої літери. Коли митець є справжнім, коли він говорить про те, що відчуває, говорить про те, що він думає, про те, про те, що він переживає довколишні, які процеси відбуваються коло нього, насправді це, це дійсно високе мистецтво, яке доходить, доходить, яке буде жити насправді, я думаю, в наступних поколіннях, тому що там немає лукавства, там немає фальші. Все, все справжнє, і воно е, має дійсно має велику перспективу торкатися наших сердець в майбутньому. І мене особисто його поезія захоплює, і вона дає мені відповіді на дуже багато актуальних питань, які хвилюють. От ввечері, знаєте, приходиш додому, якісь маєш якісь запитання внутрішні цього дня. От іноді відкриєш, почитаєш, можеш знайти просто відповідь в цьому, цьому, в цих рядочках. Тому насправді закликаю всіх, всіх наших глядачів максимально знайомтеся з поезією Анатолія Матвійчука, з його піснями, тому що вони справжні, вони глибокі, вони українські, вони патріотичні, але патріотичні не в сенсі ура-патріотизму, а в справжньому, глибинному сенсі.
Цей митець, людина, яка є справжнім сином свого народу, в такому дійсно не пафосному якомусь сенсі, а в справжньому, істинному, істинному сенсі цих слів. Ну, на мій погляд, я, я, я це так відчуваю особисто.
Дуже важливо, коли мистецькі твори, ми бачимо, що вони створюються крізь призму бачення цього життя автором, так, крізь призму його рефлексії на ті чи інші ситуації, ті чи інші, зокрема, емоції. Хотів би запитати вас, аби ви трішечки розповіли про особистість пана Анатолія, можливо, якусь історію з життя, так, яка яскраво показує його як особистість.
Ну, насправді, люд-, дійсно, людина, він є справжня. Незважаючи на те, що він має багато регалій за плечима, є відомою людиною, він дуже простий в спілкуванні, дуже людяний, і ти ніколи не відчуваєш якогось, якогось такого, знаєте, бронзовіння довкола. І такі, як на мій погляд, саме такі особистості, які є, які є собою, які вміють е, залишатися собою, тому що наше життя, особливо шоу-бізнес, тому що пан Анатолій як, е, як композитор, як виконавець, він ж виконавець, е, також пісень, відомий виконавець, народний артист України, безумовно, що він е, стикався із шоу-бізнесом і стикається, є частиною цього процесу. Він завжди залишався справжнім і він ніколи не йшов на компроміси зі своїм сумлінням. Принаймні те, що я знаю, те, що я бачив, я, я це, це, це бачу. І, можливо, він би мав би значно більшу ще кар'єру, якщо він би прислухався до якихось тих умовностей, які довкола диктують правила цього шоу-бізнесу. Так? Він не йшов на компроміси з собою, він залишався відданим своїм ідеям, справжності, відданим справжньому мистецтву. І тому, тому, напевно, він і може з відкритим щирим серцем говорити до нас в своїх творах те, що він говорить. І тому, ну, напевно, так глибоко, глибоко нас торкає. Ну, ніби десь, десь отак, так я це відчуваю.
Пана Анатолія сьогодні святковий день, тому, власне, хочеться, аби також ми всі його трішечки розділили. Пане Михайло, прошу, привітайте пана Анатолія з днем народження, адже це насправді велика людина в історії культури нашої держави, сучасної культури, зокрема.
Абсолютно, звичайно, дуже дякую. І звертаючись зараз до пана Анатолія, пане Анатолію, вам насамперед міцного козацького здоров'я, перемоги і щоб ми були свідками ваших нових чудових прем'єр, і поетичних творів, і пісень, і виконань. І дуже би хотілося, щоб і вся Україна, і, і за кордоном якомога більше вас бачили і чули. Тому що ви дійсно є цей співець України зараз, який, який нам дуже-дуже потрібен, який нам каже дуже-дуже важливі речі. Тому чекаємо нових, нових творів.
Дякую.
Пане Михайло, дякуємо.
Гарного дня.
Дякуємо вам, що доєднались до нашого прямого етеру. МИХАЙЛО ШВЕД, директор Національної філармонії України, заслужений діяч мистецтв. Спілкувалися, власне, власне, про АНАТОЛІЯ МАТВІЙЧУКА, народного артиста України, співака, поета, композитора, журналіста та телеведучого. Пане Михайло, ще раз дякую вам, що були з нами. Я ж зауважу про те, що в АНАТОЛІЯ МАТВІЙЧУКА сьогодні день народження. Колектив телеканалу Ті вісім плюс також доєднується до вітань. Бажаємо міцного здоров'я і перемоги. Ну і, зокрема, вітаємо не лише ми, не лише пан Михайло, а вітають його також і колеги із-за кордону. Тож привітання, власне, від колег для АНАТОЛІЯ МАТВІЙЧУКА можемо переглянути просто зараз.
Дорогий пане Анатолію, з сонячного Техасу я, заслужена артистка України Людмила Касьяненко та
Леонід Регета, пастир церкви від нашої української громади, вітаємо!
вітаємо з днем народження, друже наш дорогий! Ми завжди чекаємо тут на вас. І ми бажаємо здоров'я, щастя, добробуту вашій родині, миру всій Україні, бо Україна в нашому серці назавжди.
Ми всі молимося разом з вами за мир в Україні і знаємо, що ви багато робите для того, щоб все швидше стало. Поздоровляємо вас, бажаємо нових творчих досягнень. Нехай в вашому житті будуть ті люди, які вас піддержують, які люблять вас, які допомагають вам послужити ще більшому е, напрямку і людям по всіх країнах світу. Поздоровляємо вас!
Щастя, здоров'я на многая літа!
Літа! До побачення, ждемо в гості.
Е, Толенька, дорогеньке, е, повір мені, віку немає, є календарна дата народження. Я вітаю тебе з днем народження. Я щасливий, що ми носимо ім'я одного святого, і ми обидва Анатолії. І я вже точно знаю, випадковостей у цьому світі не буває. З днем народження, завжди твій Анатолій Суханов.
Сонячної Каліфорнії. Сьогодні, в останній день вересня, святкує свій ювілейний день народження великий українець, співак, поет, композитор, драматург, журналіст, громадський діяч, народний артист України Анатолій Матвійчук. Дорогий друже, дорогий Анатолію, дозволь від щирого серця привітати тебе з цим днем народження від усієї української діаспори Америки, яка любить твою творчість, яка слухає твої пісні, яка співає рідною мовою, материнською разом з тобою. Твої пісні давно перелетіли океан, і сьогодні вони так легко лунають в Каліфорнії, в Нью-Йорку, в Техасі, в Нью- Чикаго, в Сієтлі, бо скрізь, де звучить твоя пісня на хвилі Етно еф ем радіо, там є українці, там є наша українська душа.
Ми слухаємо твоє, своє слово як зброю. Ми дивимося твої вистави, слово зброя, джива. Це щось неймовірне. Ти єднаєш навколо себе весь український світ. Дай Боже тобі, Анатолію, многая літа, міцного здоров'я, миру Україні, адже саме там ти сьогодні живеш і твориш, в серці України, в місті Києві, разом з українцями, які борються за свободу, за мир і хочуть перемоги рідній землі у війні, яка сьогодні обпікає болем і вогнем всі душі українців світу. Дай Боже тобі великого польоту на наступні ще ювілейні роки, многая гарних твоїх творів, твоїх пісень, які єднають всіх нас навколо рідної України. З днем народження, Анатолію! Happy birthday to you! До зустрічі в Каліфорнії! Чекаємо, як завжди!
Дорогий Толя, я вітаю тебе із Нью-Йорк-Сіті, із Мангеттена, Даунтаун. За мною тут є українська церква. Написано Pray for Ukraine. І поруч американська пожежна частина. Ну, от так сталося, що саме сьогодні в тебе день народження і в тебе ювілей. І я дуже радий тебе вітати, радий цій можливості. Нас багато що пов'язує. Це, звичайно, і робота на кафедрі менеджменту шоу-бізнесу, це ще більш рання робота на телебаченні, у програмі «Музичний відеомлин». Ну і взагалі по життю ми постійно перетинаємося на теренах нашої української естради. І якщо навіть між нами могли бути, а це дуже цікаво, коли ми по-різному дивимося на світ і дискутуємо на теми естетики, то завжди нас єднає Україна, тому що ми служимо Україні. Все, що я хочу тобі побажати, і твоїй прекрасній сім'ї, до речі, так, також, це дуже важливо мати навколо себе і з собою завжди поруч людину, яка тебе підтримує. Тому я вітаю також і Любу, і я бажаю, дорогий Анатолію, тобі ще дуже-дуже багато років плідної праці. І як психологічно це можливо? Дуже просто. Не думати про те, що тобі вже настало аж скільки, а знати прекрасно, що нормальний вік людини, яка живе у двадцять першому сторіччі, це сто п'ятдесят років. Тому я тобі бажаю жити сто п'ятдесят років. На все добре, будь здоровий і активний, і творчий, яким ти є завжди.
Анатолій Матвійчук – творець дев'яти сольних авторських компакт-дисків, автор поетичних і публіцистичних публікацій в газетній та журнальній періодиці та в інтернет-виданнях. На рахунку виконавця шість великих сольних концертів-бенефісів. Співак побував із гастрольними турами та концертними і поетичними виступами в багатьох містах України та світу, і, зокрема, також у Сполучених Штатах Америки. Ми також доєднуємось до вітань пана Анатолія Матвійчука і слухаємо пісню у виконанні, власне, іменинника «А вогонь горить».
В ніч холодну і сліпу, десь у вільному степу, розкладу вогонь, напою коня і піду блукати навмання. Розкладу вогонь, напою коня і піду блукати навмання. А вогонь горить, а вогонь пала, а моя душа гасне без тепла, без її очей я й сам не свій, пропадаю вірний коню мій. В неї очі небеса, сяє золотом коса, а як покладе руку на плече, то в грудях серце аж пече. А як покладе руку на плече, то в грудях серце аж пече. А вогонь горить, а вогонь пала, а моя душа гасне без тепла, без її очей я й сам не свій, пропадаю вірний коню мій. На-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на. На-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на. Знаю, іншому вона на цім світі віддана, але на любов, а чи на біду, все одно її я украду.
Але на любов, а чи на біду, все одно її я украду. Гей, а вогонь горить, а вогонь пала, а моя душа гасне без тепла, без її очей я й сам не свій, пропадаю, вірний коню мій. А вогонь горить, а вогонь пала, а моя душа гасне без тепла, без її очей я й сам не свій, пропадаю, вірний коню мій, пропадаю, вірний коню мій.